Привіт усім! Сьогодні ми з вами будемо готувати дуже смачний печінковий паштет без випічки, для приготування якого нам потрібні такі інгредієнти: один кілограм печінки, один кілограм курячого м'яса, чотири цибулини, дві моркви, п'ять-шість зубчиків часнику, дві чайні ложки солі, перець та зелень. Відділяємо м'ясо від кістки та нарізаємо невеликими кусочками. М'ясо обжарюємо на сковороді, додаємо до нього одну чайну ложку солі. Коли м'ясо трішки підрум'янилось, нарізаємо та додаємо цибулю. Моркву натираємо на грубій терці і також додаємо до м'яса. Доки м'ясо обжарюється, нарізаємо печінку. Тим часом м'ясо приготувалось, викладаємо його в окрему миску і даємо охолонути. Далі обжарюємо печінку. До печінки також додаємо одну чайну ложку солі. Коли м'ясо та печінка охололи, ми їх перемішуємо та перемелюємо в блендері або два рази в м'ясорубці.
До паштету додаємо перець, сіль, якщо потрібно, нарізаємо та додаємо зелень, перемішуємо і паштет готовий. Для того, щоб паштет красиво подати на стіл, далі ми викладаємо його в будь-яку форму, попередньо застелену харчовою плівкою, і ставимо в холодильник на чотири-п'ять годин. Після чого ми його виймаємо з форми і смачний паштет без випічки готовий. Усім смачного!